В цьому році ми продовжуємо ту програму, яку наш мер Анатолій Бондаренко за, веде її по кладовищах міста. В тому році ми проводили, ви бачили, там зробили велику роботу по асфальтуванню біля кладовищ, номер кладовища третє, четверте, п'яте, друге, перше, великий такий фронт роботи. Але потім повинно було продовження бути, але в зв'язку з погодними умовами не встигли. Тому він сказав, що буде заплановано на цей рік. І в цьому році, тобто дали добро, міська рада дала добро, і ми робимо ці роботи по кладовищах номер один, чотири, номер п'ять. Продовжуємо ці роботи, тобто ця програма йде, іде в цьому році, щоб з нею, так як планувалося.